Достойна риба клюнула. Нарешті. А, бляха, забагрив, прикидаєте? А так надіявся, що достойна рибка. Невеличкий судачок. Ай-яй-яй-яй, дивіться, який маленький. О, бачите, я багрунув і все. Так, відкинув дужку нашу. Все, відчепився, молодець. Отаких, друзяки, то точно треба відпускати. Опа. Другий у нас відпущений. Бачите, забагрив, <laughs> а здалося, що класна рибка. Ну нічого, все класно, продовжуємо.